Я її ведучий Остап Яриш. Витончена стратегія Зе Се У. Так на Заході коментують нічний удар України по бухті Севастополя, внаслідок якого значних пошкоджень зазнали два кораблі – великий десантний корабель «Мінськ» та підводний човен «Ростов-на-Дону». Деякі оглядачі також звертають увагу на те, що протягом атаки на Севастополь у супутниковій мережі Starlink стався збій. Раніше бізнесмен Ілон Маск зізнався, що торік через побоювання ескалації відмовив Україні у доступі до мережі біля Криму, що зірвало атаку морськими дронами по півострову. Сьогодні ж Маск разом із іншими лідерами техіндустрії прибував у Конгрес для зустрічі із сенаторами. Про те, чого стосувалася ця подія і чи вдалося законодавцям отримати відповіді на свої питання, в тому числі про Україну, знає Катерина Лісунова, яка зараз приєднується до ефіру. Катю, вітаю тебе.
Вітаю, Остапе.
Катю, отже, що говорять американські законодавці про це відключення Маском доступу до Старлінків поблизу Криму минулого року? Знаю, тобі вдалося про це поспілкуватися.
Саме так, Остапе, на Капітолійському пагорбі піднялись питання щодо того, чи можна довіряти такій співпраці з технологічними гігантами, якщо один представник компанії може одноосібно відключити постачання на Starlink, для, зокрема для українських військових під час важливої контратаки в Криму. Зазначу, що, зокрема, в Пентагоні зауважили, що співпрацюють з Ілоном Маском не лише в сфері допомоги Україні, але й в, в інших сферах і планують переглянути умови своєї співпраці. Водночас законодавці, зокрема сенаторка-демократка Елізабет Ворен, яка є також членкою е, комітету Сенату із Збройних сил, заявила, що цей інцидент взагалі потрібно розслідувати. І е, вважає, що е, це показує, що один технологічний гігант фактично веде власну міжнародну та внутрішню політику. От про це вона заявила у коментарі для мене сьогодні. Пропоную послухати просто зараз.
Congress needs to investigate how it is that one
Конгрес має розслідувати, як один мільярдер створює державну політику та зовнішню політику для всього світу. Ми повинні дослідити, як це сталося, що саме у цих контрактах та дозволах дозволяє йому мати таку владу. Це відповідальність Конгресу розслідувати це. Міністерство оборони також зобов'язано переглянути укладені контракти. Така діяльність становить небезпеку для Сполучених Штатів, для України та для решти світу.
Катю, а чого взагалі стосувалася ця подія в Сенаті і чому вона викликала такий ажіотаж?
Це насправді унікальна подія, тому що великі технологічні гіганти, той самий Ілон Маск, про якого я згадала в попередньому запитанні, а також е, Марк Цукерберг, представник компанії Meta, Facebook, а також усім відомий Білл Гейтс та багато інших технологічних гігантів прийшли, щоб доповісти е, представникам Сенату, усім стам сенаторам сьогодні у Конгресі щодо питань штучного інтелекту.
Зазначу, що основними питаннями, які, про які доповідали представники великих технологічних компаній, були питання того, яким буде подальший розвиток штучного інтелекту, чи можна його контролювати і які, власне, небезпеки він перед собою має і як можна їм запобігти. Зокрема, також одним із питань обговорювалось питання лідерства Сполучених Штатів Америки в розвитку штучного інтелекту. Пропоную послухати коментарі законодавців, з якими я спілкувалася.
The issue of American leadership.
Багато обговорювалося питання американського лідерства. І я думаю, що ідея полягає в тому, це не було сказано напряму, але я так розумію, що треба переконатися, що лідерство у нових технологіях не опиниться в руках у Комуністичної партії Китаю. Хоча, враховуючи їхню систему, я думаю, що їм було б важко мати лідерство у цьому напрямку. Але це безумовно виклик, і він піднімався на нашій зустрічі.
So I do not understand why this meeting.
Я не розумію, чому преса не була допущена до цієї зустрічі. Більшість людей під час зустрічі сказали: ми хочемо інновацій, але ми також повинні захищати безпеку. Так, авжеж, це важливо. Кожна особа в залі сказала так, і уряд відіграє важливу роль у цьому. Сенатор Ліндсі Грем і я вже внесли законопроект про технології, який має забезпечити серйозне регулювання таких технологічних гігантів. Він охоплює такі питання, як конфіденційність, а також штучний інтелект. Давайте серйозно сядемо та поговоримо про це. Давайте покладемо на стіл щось справжнє. Натомість зараз усі просто погоджуються, що нам потрібні безпека та інновації.